З першого березня двадцять другого року що роблять херсонці? Херсонці весь час про себе кричать, весь час про себе заявляють, весь час кудись гупають, весь час е, волають на весь білий світ про себе, херсонці. Е, ніхто не знає, що було б з Херсоном, яка була б доля, якби люди не виходили на мітинги першого березня. Мене, у мене, як у людини, яка ходила на ці мітинги щодня, у мене є взагалі стійке враження про те, що дуже було б, якби не такий спротив херсонців, такий явний, то, ну, я би під питанням поставила е, момент деокупації Херсону. От як би це зараз різко, чесно, не звучало. Тому що є такі речі, які, ну, це примус до дій. І от херсонці якраз це і демонструють. Тобто я думаю, що ми примушуємо владу е, пам'ятати про Херсон. І ми, можливо, як більмо на оці. Ну, от, можливо, ми більмо на оці, яке і заважає, але діти його нема куди. Херсонці дуже ображені. У нас постійно, ми не говоримо про те, що зовсім мовчать, але ми зараз, коли ми говоримо про те, що закидаємо, про те, що про нас мовчать, це стосується в першу чергу центрального телебачення.